Такая э, семейная. Вот, и у них большая радость, и мы также радуемся. Бог благословил их семью, и у них есть еще один маленький продолжитель рода. И они также захотели и попросили, чтобы мы совершили молитву точно так же, как Иисус Христос сделал. Он над детьми возложил руки и помолился, поэтому точно так же мы попросим наших братьев, пресвитеров, кто помолится, даст наставление, и мы поздравим.
Дуже гарно. Хто знає, як в перекладі Самуїл означає, що означає Самуїл? Бог почув. Бачите, тато знає. Порядок, значить, в сім'ї. Слава Богу. <clears throat> Бачите, дуже важливо ім'я, яке ми носимо. Якщо ми носимо ім'я християнин, то це щось має означати. Це не порожній звук. І також назвали Самуїлом не просто тому, що гарне, рідкісне, якесь красиве ім'я, біблійне ім'я. Бог почув. Що Бог почув, ви вдвох знаєте. Слава Богу. Ми читаємо в Євангелії, в Луки, в Євангелії, від Луки вісімнадцятий розділ, з п'ятнадцятого вірша. «Приносили ж до нього й немовлят, щоби до них доторкнувся. Учні, побачивши, забороняли їм. А Ісус покликав їх та й каже: пустіть дітей, хай приходять до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Запевняю вас, хто не прийме Божого царства як дитина, той не ввійде до нього». Бачите, приносили до Ісуса немовлят, а потім Він казав, нехай і інші діти приходять. І це для нас дійсно величезний привілей, що ми можемо прийти до Христа як до живої води. Той, хто вже о, осмислює життя, той, хто вже зрозумів. А також батьки, осмислюючи життя, прийнявши волю Господню на себе, на своє життя, Кирил і Тетяна, ви, прийнявши на себе Божу волю, слідувати за ним, ви сьогодні по своїй волі приносите свого Самуїла перед лице Боже. Це так якось образно, так дуже для мене трепетно прямо, да? Молитися над Самуїлом. Друзі, величезна благодать для нас те, що ми можемо слідувати за Богом. І те, що ми можемо приносити наших дітей. Я пам'ятаю, як свого першого Сергія ми приносили на на, на молитву, щоб пастор помолився, для мене було особливе відчуття, що я наче передаю не на руки пастору, я на руки Богу передаю це дитя. Тому що я знаю, що багато чого я не спроможний. Тому ми підтримуємо сьогодні вашу віру. І сьогодні ми будемо закликати, щоб Бог клав свої руки, щоб Бог особливим своїм сприйняттям був із Самуїлом, щоб Він направляв його серце, направляв його думки, щоб Він благословив вас, і щоб ви не тільки, ну, знали, що в Біблії написано, але щоб Бог дав вам силу, щоб ви могли чинити, так як написано, що дружини... Таня, що там написано дружинам? Я знаю, що ти це робиш, але чи ти це знаєш? Ти можеш зробити... Що? Читала. В Петра написано, дружини, коріться своїм чоловікам. Слухається тебе, да, Таня?
Да?
Бачиш, каже, що не читала, але слухається. А дехто читає, але не слухається. Бог нам на допомогу. А що Бог сказав тобі, Кирил?
Прислухуватись до жінки.
О, теж. Це, Ада, це Аврааму Бог сказав, слухайся своєї жінки. Да. А Петро каже, любіть своїх жінок і не будьте до них суворі. Ти це все правильно кажеш, так. Нам треба прислухатися один до одного завжди. Немає там, тут я цар-пан, а тут в мене всі слуги. Це, це не по-біблійному, якщо хтось так думає. Слово Боже закликає нас, щоб чоловіки були чутливими до своїх дружин. Каюся, що сам буваю не такий. Але по благодаті Божій і по великодушію своєї дружини я ще тут стою цілий. Не побитий. Але ж багато щось роблю не так. Тому, брати, хай Бог благословить вас, і щоб ви були сповнені особливої благодаті, сили, мужності, мудрості, щоб вчасно попросити вибачення, якщо десь накосячили. Да? <laughs> Все нормально. Тут у тебе все добре, да? <clears throat> Потім, коли Самуїл підросте, це пер-, перший хлопчик ваш, да? Коли Самуїл підросте, Слово Боже нам нагадує, щоб ми були, як ми відносились до своїх дітей? А ну, хто пам'ятає?
Не раздражай.
Роздражать. А що значить роздражать? Оце спеціально дразнити його, да? Дам цукерочку, не дам цукерочку. От як не роздражать дітей? Є в когось досвід? Ну, поділіться з молодими. Ну, як любити, да? Як там слухатися, ну, ми ще вміємо. А як не роздражать дітей? Коли він тебе вивів вже до червоного каління, да? Цей маленький Самуїльчик, <laughs> те, що ми випросили в Бога, цей Божий дар. І нам тоді, коли ця дитина вивела нас вже, і ми вже іначе чайник закипаємо, да? Нам тоді треба від Бога особливу благодать, щоб ми могли його покрити милістю, щоб ми могли покрити прощенням, розуміючи, так як Бог нас розуміє, Пам'ятаєте, в Слові Божому? Тому що Він пам'ятає, що ми порох. Увага, люди! Бог нас ще не знищив, тому що Він пам'ятає, що ми по-русски персть, українською порох, ми з цього взяті. І ми без Божого оживотворення, ми ніщо. Тому, молячись сьогодні, ми будемо закликати Божу благодать і на Кирила, і на Таню, і на Самуїла. А до речі, <clears throat> скажіть, от таке для всіх питання. Що легше, підкорятися чи любити?
Любити. Любити, а там і любити, там і підкорятися. Ну, там.
Да? Я буду у вас в опозиції. <laughs> Подивіться. Ну, це я так трошки жартома. Підкорятися – це просто слухаєшся, та й все. А любити, пам'ятаєте, любов що робить? А ну давайте з вами всі разом. Довго терпить, милосердствує, не завидует, не мыслит зла, не радуется неправде, но сорадуется истине. Все терпит, все переносит. Ви уявляєте? А, а то просто покорився і все. Ви, чоловіки, ви розумієте, як нам тяжко? Сестри, ви бачите, як чоловікам вашим тяжко? Благословляйте їх. Звичайно, це так, якби жартома. Але дуже важливо нам розуміти, що все, що ми робимо, ми робимо Божою силою. Чи ми любимо, чи ми підкоряємося, в першу чергу підкорятися Богу. Любити ради Нього, любити Його силу. Ну що, він буде отак спати тихенько, я можу взяти його на руки?
Конечно.
Не бійся. Я чотирьох. Я можу так. Слава Богу, синенький. Алілуя. Давайте станемо для молитви. Таня, помолись, підійди ближче. Таня, Кирил, а потім я. Молимося.
Слава Тебе, мой дорогой Господь. Я благодарю Тебя, что я сегодня на этом месте, Господи. Я благодарю Тебя за Сына Своего, Господь. Я благодарю Тебя, Тебя за то, что Ты э, дал нам идею, Господи, дать ему такое имя, Господи, библейское, Господь. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что он здоровый сегодня, Господи, за то, что мы можем держать его на руках, Господь, за то, что он смеется, Господи, за то, что он живой, Господи, за то, что он у нас есть сегодня, Господи. Благослови его, Господи, чтобы он шел, Господи, по Твоему пути, Господи, чтобы он стремился, Господи, по Твоему пути идти, Господи. Благослови его, Господи, чтобы он был здоров, Господи, чтобы все было хорошо, Господи, чтобы в нашей семье было все прекрасно, Господи, чтобы мы шли по Твоему пути, Господи. Слава Тебе, мой дорогой Господь. Благослови, пусть будет все по воле Твоей, Господи. Как Ты скажешь, так и будет, Господь. Как Ты нас положишь наш свой путь, Господи, так мы и пойдем по нему, Господи. Слава Тебе, мой дорогой Господь. Аллилуйя Тебе, Господи. Аминь.
Амінь.
Амінь.
Дорогой Отец, я славлю Тебя, Господи.
Приди в сердца наши, Господи, я Тебя призываю, Господи, чтобы Ты, Господи, благословил сына моего, Господи, Самуила, Господи. Благослови, прошу Тебя, Господи, чтобы он шел непогрешным пути, Господи, как я шел раньше, Господи. Но благослови, чтобы он знал только Твою дорогу, Господи, чтобы знал только любовь, Господи, но не грех, Господи. Прошу Тебя, Господи, дай нам терпение, Господи, через все пройти, Господи, вместе с ним. Господи, я прошу Тебя, Господи, благослови меня, Таню, Господи, ребенка моего, Господи, благослови, чтобы все было хорошо. Слава Тебе во веки веков. Аминь.
Амінь. Боже, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа ми кличемо зараз до Тебе в смиренні. Ми дякуємо Тобі, Боже, за право до Тебе приходити через жертву Сина Твого Ісуса Христа. Я дякую, Боже мій, за віру батьків Самуїла, за віру Тані і за віру Кирила. Я дякую, Боже, за їхнє смирення, за те, що вони довіряються Тобі і передають це дитя в руки Твої. І ми, Господи, ось в одному дусі і одним серцем просимо Тебе, Господь. Це дитя таке прекрасне, створене Тобою. В нього все життя ще, ще попереду, і я молюся, Господь, з самого маличку, благослови Самуїла. Благослови, Боже, щоб він міг триматися Тебе. Я прошу, Боже, оточи його ангелами Твоїми, направляй його, Боже, благодаттю Твоєю, щоб і думки, і слова, і справи Самуїла прославляли Тебе. Благослови, Боже, щоб він тільки почне говорити, щоб перші слова його були благословінням, щоб він навчився молитися і духом, серцем, і вустами. Сповни його, Боже, високого Духа Твого і благослови, Господи, почуй батьків, так як вони і назвали сина свого, почуй їх, Боже, в їхніх молитвах, коли вони будуть і молитися одне за одного, коли вони будуть молитися за інших дітей. Господи, почуй їх, тому що вони покладають все свою надію на Тебе. І ось зараз, Господь, що наші руки, Господь, то є порох, але я молюся, поклади Твої сильні, животворящі, благословляючі батьківські руки зараз на Самуїла. І Ти пролий Твою благодать, направ і думки, і все життя Самуїла для Твоєї слави і для його блага. Заступи його від всякого роду зла. І я молюся, Господь, також від багатства землі і від щедроти небес, благослови Самуїла. І дай йому, Боже, і успіх, і благословіння, і радість знати Тебе і жити з Тобою. Поручаємо це прекрасне дитя в Твої сильні руки. Нехай ім'я Господа Ісуса Христа буде благословенне. А ми вклоняємося Тобі, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Щиро вітаємо вас.
Все добре.